Добрий день, друзі! Продовжуємо подорож Північним полюсом. Господар безкраїх снігів – білий ведмедь, найбільший сухопутний хижак на землі. Маса дорослого ведмедя досягає сімсот кілограмів, а довжина тіла перевищує три метри. У воді вони проводять більше часу, ніж на суші, плавають зі швидкістю близько десяти кілометрів на годину. А які цікаві факти знаєте ви про цю тварину? Сьогодні зобразимо її в техніці аплікація. До роботи вам знадобиться кольоровий картон, білі серветки, гофропапір, олівець, ножиці, чорний маркер, клей П В А. Починаємо. Зробіть малюнок на картоні. Серветку нарвіть шматочками та зімніть. Щільно змащуючи невеликі ділянки малюнку клеєм П В А, викладайте серветки. Заповнюйте малюнок зверху вниз. Для шарфа візьміть шматки гофропаперу. Так само заповніть малюнок. З кольорового картону виріжіть елементи шапки, склейте їх між собою та додайте до композиції. Приклейте очі, мордочку, середні частини вух. Домалюйте рот. Поробка готова. Творіть та фантазуйте!